Ходиш і знаходиш такий щасливий пеньочок. Тут є, тут є, тут є. Ось тут є. І вони всі такі красунчики-красунчики. Супер.
Сезон збору опеньків на Вінниччині у розпалі. Останні 10 днів, каже Юрій Синільник, погода ідеальна для росту грибів.
З початку жовтня кожного дня майже йде дощ. А у нас сьогодні кінець жовтня. Ну, відповідно, температура. Ну, того року так не було. Того року, ну, я зібрав там, ну, в 10 разів менше, ніж цього року.
Ранні опеньки вже закінчуються, але їх змінюють пізні, зимові види. Вони темніші із товстішими ніжками і будуть рости аж до перших морозів, пояснює грибник.
Оці опеньки, це вже йдуть друга хвиля. Ось. Вони інші по кольору, їх ще називають такими зимовими. Бачите? Вони темніші. Грубенькі, гарненькі. Оце не опеньки. Якщо я не помиляюсь, це лускатка. Я не впевнений, чи вони їстивні чи ні, але я їх точно не беру. Але я точно знаю, перше правило таке, знаєте, грибаря. Не впевнений, не бери.
Юрій Синільник збирати гриби до лісу ходить понад 40 років. Каже, перейняв цю справу ще в дитинстві від батьків. Тепер і своїх дітей вчить не лише розрізняти їстівні гриби, але й розповідає, де їх улюблені місця.
Вони ростуть, як правило, це йдуть листяний ліс, граб, ясен, частково дуб. Період збору грибів в мене безпосередньо це квітень-листопад. Перші гриби, які з'являються, називаються по-народному сморжі, є ще називаються сторчки, сморчки. Ось вони з'являються в квітні місяці. В кінці травня з'являються маслюки білі, червень так само, і там вже пішли всі інші, інші, інші. Восени йдуть вже опенячки, і опенячки якби закривається сезон грибів для мене.
Збір грибів – це насамперед єднання з природою, а не кількість знайденого врожаю, розповідає чоловік. За день у пошуках проходить до 25 кілометрів. Був у лісах Карпат, Хмельниччини, а також у Польщі, Данії та Швеції.
Я люблю ходити сам, більш так, знаєте, спокійно, ти ні до кого не прив'язаний. Ось, навіть якщо заблудився, то хоча б, ну, заблудився, я за себе відповідаю, а не за всіх.
Зібраний урожай чоловік не продає. Частину консервує та сушить, частину заморожує, а потім роздає друзям. Насамперед тим, хто зараз на фронті.
Я їх дарую. Ось. Друзям, знайомим. Безпосередньо в першу чергу зараз це моїм хлопцям, які воюють.
Своїм досвідом Юрій ділиться й у соцмережах, знімаючи відео про збір і приготування грибів.
Оцей такий, знаєте, такий як козак. Ось. Ех, грибочки.
За годину прогулянки Вінницьким лісом Юрій зібрав пів кошика опеньків, але, каже, головне не кількість.
Це моє життя, тільки воно, ну, інше, скажімо, воно відрізняється там від соціуму, воно відрізняється там від робочих моментів. Це просто моє, ну, скажімо, відпочинок, я не знаю. Ось, це такий, скажете, релакс, скажімо так, насолода.
І наостанок життєвий лайфхак від Юрія. Чому він збирає гриби саме в плетений кошик? Через спори. Вони висипаються через щілини і розсіюються лісом, забезпечуючи майбутній урожай.
Бачите, тут такі отвори є. А гриби розмножуються спорами. Відповідно, йдемо по лісі і розсіваємо.
Юлія Вознюк, Жасміна Хлоп'юк, Суспільне новини, Вінниця.